Доброго всім невесняного ранку. Сьогодні 29 березня і в нас зима. Дійсно, про зиму говорили. Треба віддати належне нашим синоптикам. Вони нас попереджали. Але що буде саме така погода і саме така зима, чесно скажу, я не думала. Зараз у нас мінус 3. В телефоні говорить, що відчувається як мінус 9. Так воно йде і є. Великий вітер, дуже великий вітер, просто з ніг збиває. Зараз перестало, Рафунь, да? Зараз перестало вже мести, але тим не менше погода така, навіть не зимова. Це все показую, що залишилося із квіток, що є тут. Взагалі нема нічого, як бачите. Зараз покажу хіонодокси, що собою представляють. І крокуси, і хіонодокси. Ось в цих кучугурках просто, дивіться, просто бурульки із крокусів. Така в нас погода. Самі розумієте, що із квітів, які вже повилазили і які квітують, навряд чи хоча б половина залишиться, виживе. Ось така у парку погода. Взяла ось відро, піду, можливо, хоч щось прикрию. Хоча, знаєте, допоможе це вже як мертвому припарки. Я так думаю. Просто ось держу телефон, у руку так холодно, що, мабуть, взимку в нас такої холоду не було. Хочу показати. Ось, дивіться. Таке з жовтим морозником. Зараз покажу. Гарнесенький такий сортовий.
Біднесенький. Дивіться, який гарний був. Бачите, красунчик. Вже лежить бідненький. Накрию його відерцем, але що воно допоможе? Теж показую. Ось таке. Просто навіть важко сказати. Те ж саме. З морозників. Дивіться, як. Да. Страшно навіть сказати. Тут в мене мала розквітнути цікава рослинка. Ось вона лежить. Мабуть, все-таки це якийсь рябчик. Я навіть не пам'ятаю, що я тут садила. Був у гарних бутонах, але ми вже його не побачимо. Замело. Печіночниць не видно. Нема нічого. Ну ось таке. Така в нас погода. Сумно, але нічого не поробиш. Так, ряст квітує в снігу. Цибулька десь тут гусяча. Можу запевнити, що гортензіям вже хана. Все. Ось такі три кущі гортензій. Цей рік квітувати вже не будуть. Сама винна. Потрібно було накрити. Показую, що із нарцисів. Бачите, просто все. Ось так.
Дафна. Ну, дафна, бачите, ще колір тримає. Цікаво. Хочу показати, як мало. Ой, Боже, як мало квітувати форзиція. Бачите, вже вона вся померзла. Он навіть я зараз покажу. Бачите? Ой, де це? Дивіться, показую, бачите? Вона от-от вже мала розквітнути. Ось така мала бути форзиція. Вона померзла. Все, вона зчорніла і вже квітування з неї не буде. Ой. Ще. От таке. Сумно, але це не найгірше, що може бути. Так що втрати будемо рахувати. Он і навіть зацвіла, зараз покажу з південної сторони. Зацвіла з південної сторони форзиція і померзла. Втрати будемо рахувати пізніше, через тиждень, тому що в нас на цю ніч взагалі передають мінус 6, а може бути більше. Ось покажу, можливо, дивіться, мала от-от зацвісти слива. Вже навіть є, бачите, є біленькі вершечки. Мала зацвісти слива. Ну, бджілки сидять у вуликах. Сумно, дійсно сумно. Ще раз кажу, втрати будуть і навіть дуже-дуже великі. Ось такі в нас справи квітникарок. Плануємо одне, а виходить зовсім інше. Не знаю, як ця весна буде і що буде квітувати. Можливо, це вже і по квітах. Не знаю. Сумно, ще раз кажу, сумно. Але всім гарного дня. Бажаю тихого, мирного. І все буде Україна.